Також по Samsung є A тридцять два моделька, ціна три тисячі двісті гривень. По стану легкі-легкі царапки має, але так телефон працює все повністю добре. Type-C роз'єм, роз'єм на навушники три і п'ять міні-джек. По екрану серйозних нюансів немає. Також за додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку, кому буде цікаво. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A тридцять два, тринадцятий Android тут стоїть новий. чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює телефон досить добре. Завжди всі варіанти телефонів перевіряємо, тестуємо. Камера тут доволі непогана, трошки засвітлює, бо забагато вже світла. Ціна три тисячі двісті гривень, в комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.